Ви знали, що сьогодні день внутрішнього світла. І дуже цікаво подумати над тим, що це таке взагалі внутрішнє світло, від чого воно залежить, чи це прояв якихось обставин, в яких я опиняюся, і моя реакція на них, чи це все ж таки щось глибинне, те, що супроводжує мене протягом усього життя. Як в собі це світло генерувати і бути цим світлом у цьому світі? Давайте розбиратися разом. І ми продовжуємо спілкування з нашим гостем Віктор Ларіонов, пастор церкви та душоопікун. Ще раз вітаємо, хто, можливо, пропустив нашу першу частину розмови.
Ще раз вітаю вас.
Що означає, от ми кажемо, день внутрішнього світла. Що таке внутрішнє світло?
Ви знаєте, от, якщо брати біблійний контекст, це одна річ. Хоча вони схожі, біблійний і навіть так звичайний, повсякденний, те, що ми зараз говорили, є люди, які просто, вони, можливо, вони не віруючі, да, але в них є якась, от ми говорили, да, є внутрішнє якесь світло.
Угу.
Але якщо брати слово, то там дуже цікава річ. Ісус говорить учням, фактично, але це говорить фактично для всіх, да, для всіх, хто його слухав. Ви є світло для світу. І це цікава річ. Знаєте, як я собі уявляю це, мені дуже легко образами сприймати. У нас от в самому мені світла як такого немає.
Мгм.
Я не можу бути джерелом світла, тому що я класна людина, там таке інше. Але як от луна віддзеркалює сонячне світло, да, то, як скажімо так, якщо моя дружина, моя близька людина на землі, я для неї можу віддзеркалювати це світло. Вона може ходити при цьому світлі, щось бачити. Але це світло, воно ніколи не замінить сонячного. Нічне світло відбите ніяк не зможе, скажімо, замінити. Я думав, Господи, а як ти, от, як це було? Чи було щось таке пов'язане з світлом? Як можна бачити це десь в Старому Завіті? Я бачу, що є ж таке, ну, свято очищення. І якраз, до речі, Ханука, да, у нас зараз вона от починається, от в ці дні буквально теж в новорічні.
Угу.
І ми пам'ятаємо, Ісус в день на свято, на таке свято прийшов колись до храму. Очищення. Я розумію, що нам дійсно, нам треба іноді просто як вікна протирати, да?
Мгм.
Бо воно чистіше і краще можна бачити. Тому я думаю, що нам треба просто, знаєте, бути, гарний такий ще вислів, мені треба бути вчитись інструментом, який зручно лежить в руках майстра, да? Або дійсно тримати своє серце, концентруючись на ньому. Моє світло залежить лише від того, наскільки я добре можу відбити те світло, яке Господь дає мені. Скажімо, да, я можу просто відзеркалити. Тобто, наскільки, чим більше я люблю Бога, тим більше я буду любити дружину. І, скажімо, невеличка частина моєї любві до любові до Бога буде для моєї дружини просто святом якимось.
Угу.
І так само і для мене. Тобто, знаєте, да, така проста річ, чим ближче я до Бога і дружина до Бога, тим ближче ми будемо одне до одного. І будемо дійсно такі от світлом, коли ми просто будемо бачити в одне в одному Христа. Я абсолютно чесно питаю іноді мою дружину: кохана, тебе там немає крильців одразу? То, знаєте, я просто бачу, кажу, слухай, я у захваті, це буквально цитата, я у захваті від твого Бога. Тобто, те, як він любить тебе, як ти любиш його, навіть тінь, якщо можна сказати, цієї любові, для мене це просто величезна якась радість.
Угу.
Радість, дійсно радість.
Також в Писанні в цій історії написано, що не сховати світла на горі, так? Тобто, якщо воно справжнє, то ти його нічим не закриєш. Як проявляється оце світло, яке ми так розуміємо, що Бог хоче в нас, так, щоб проявлялося, як воно проявляється в наших вчинках, у відносинах? От чи може бути це таке світло, що тут я такий, а там інший?
Гарне питання. Знаєте, воно проявляється, ну, яким чином воно проявляється? Знаєте, є слова, а є внутрішній посил, меседж він називається ще. Да? Я можу сказати, ну, уявіть собі, я кажу там дружині, я тебе кохаю, але зараз немає часу. Тобто я сказав, я тебе кохаю, але що я сказав насправді? Або дивлюсь там на годинник, я тебе кохаю, вибач, немає часу. Ну як? Тобто є речі, які я можу говорити моїй дружині будь-які слова, я вам скажу чесно. Питання, як?
Угу.
Хтось одного разу, я не пам'ятаю, хтось почув, як я звернувся до неї булочка моя. І як, ну, дівчина каже, слухай, як вона не ображається на такі речі? Каже, бо вона знає, що я маю на увазі. Розумієте, я коли щось кажу, я кажу з відкритими очима. Пам'ятаєте Каїна? Що з ним трапилось, перша річ? Заховав лице. Тобто, коли ти йдеш, людина від тебе ховає лице, відвертається, да? Ти розумієш, що щось не так.
Угу.
Слово Боже, до речі, не говорить нам, ну, залиш цю людину. Ні, каже, зупинись, якщо ти несеш твій дар до жертовника, йди і мирись з цією людиною. Тобто у нас немає такої опції, що, слухай, ну залиш людину, не трогай її. Якщо ви в одній церкві або в одній родині. Це моє, скажімо, моя функція, я маю прийти і запитати. І в цьому є теж світло. Тобто і світло дійсно може проявлятися і через невіруючих людей, тому що Бог діє на всіх абсолютно.
І на злих світить, і на добрих. Тому іноді кожен з нас може проявляти і світло, і темряву.
А от безпосередньо на наших практичних життєвих процесах, як це відображається? Тому що от з одного боку перша асоціація, от світла людина, так, це от яка позитивна, робить добро і так далі. З іншого боку, ну, по-перше, наприклад, люди всі різні по характеру, да? Хтось так більше інтровертний, екстравертний, і від цього, ну, це ж не стає ознакою, що значить ти будеш менш світити, а ти більш. З іншого боку, от я дивлюся, наприклад, є зараз дуже популярно, часто там блогери, які знімають, як вони роблять якусь благодійність, так, вони там бабусі купують якісь продукти, там комусь щось допомагають і так далі, але від них віє, ну, от як, чимось неприємним, чимось так. І от ти думаєш, з одного боку, вони роблять хорошу річ, так, і навіть не проблема в тому, що вони це висвітлюють, а все одно ти відчуваєш, що ну, щось не те.
Зверхністю.
І от від чого тоді це залежить? Типа, як це відображає на моїх вчинках світло?
Якщо сказати біблійною мовою, то сповнення духом. Дивіться, я вірю, що у нас є лише два стани взагалі, от в яких ми перебуваємо. Це світло або темрява, добро або зло, праведність або гріховність. Тому що ми здебільшого, знаєте, ми як це на себе дивимося? Ми ніби ділимо світ на три такі категорії. Тобто є грішники окаянні, є праведники і є ми нормальні люди.
Є я.
Але ми, немає такої категорії. Тому будь-яка річ, будь-що, що я роблю, я роблю з яким серцем. Я можу як давати гроші, да? Уявіть собі, да, людина дає гроші. Добра річ.
Так.
От те, що ви зараз сказали. Але ми не знаємо насправді добра річ. Для мене це може бути зло, тому що я, може, відкупаюсь.
Угу.
Можливо, я просто дійсно хочу приховати щось. Тобто сама по собі дія не є, ми не можемо судити людину лише по її діям.
Угу.
Угу.
Не можемо. Саме тому це, про що ви говорили. Але коли я щось, от я завжди чоловікам кажу, я повторюю це досить часто. Ти коли йдеш додому, ти от зупинись перед тим, як зайти. І от зупинись. І неважливо, що ти будеш казати. Взагалі неважливо, що ти будеш казати. Але пригадай, що тут є людина зараз, до якої ти зайдеш, або люди, твої діти, твоя родина, які є найбільшою цінністю для твого Бога, які дійсно є найбільш важливими зараз для тебе. Заходь і кажи, що хочеш. Як колись Августин сказав, віруй в Ісуса Христа, люби Бога і роби, що хочеш. І от саме в такому контексті. Ти можеш казати булочка, не булочка, якось там жартувати, добре, недобре. Але це буде, знаєте, от з таким з радісним серцем, з люблячим серцем. Але починати з будь-яких слів, <laughs> звісно, це варто.
Угу.
Треба вчитись дійсно, якщо цього немає, то треба, вчитись сказати дійсно, для чоловіка дуже важливо бути лагідним з дружиною, з дітьми.
Це такі речі, вони для мене очевидні.
Ну і справді, ми якось, в нас якось так склалося, що ми навпаки, ми починаємо з справ, з дій, і інколи не доходимо до любові до Бога. А ви кажете так, що, як і цитували, що люби Бога, коли ти любиш Бога, ти ж не закриваєш вуха від Його слова, від того, що Він каже. Так, ти з любові робиш ці справи заради Його слави, тому що ти Його любиш. А у нас інколи ми такі багато чого робимо, і в своїй самоправедності я, Боже, перед тобою викупився, моя праведність є достатньо, але це не те, що світить. Це
Абсолютно. А вдома це ще й буде і відбирати це світло, да.
то взагалі так. Як тоді здобути от це світло в собі, як колись ходили до учнів, казали, як купити цього Духа Святого, <laughs> який...
Ой, таке гарне питання, дійсно, а як його купиш? Ви знаєте, знову таки легше почати з того, чого не варто робити. Ми зазвичай дійсно робимо там алгоритм собі дій, що ми робимо. І зачасту це виходить, знаєте, я називаю це так, що ми тренуємо нашу стару людину, Адама нашого.
Угу.
Тобто, дійсно, я кажу так, для того, щоб більше кохати там дружину або більше ставитись добре до людей, мені треба дійсно спочатку вивчити, почитати Біблію і прочитати, помолитись. І це правильні речі для початку. Але вони можуть бути дійсно ні до чого доброго не привести.
Як засіб.
Адама треба, я хочу нагадати, не розвивати, не тренувати. Пам'ятаєте, що з ним треба робити? Розпинати. Мій внутрішній Адам має бути помирати щодня. Що таке помирати щодня? Я йду, я щось хочу зробити зараз. От перша моя думка, я егоїст, ну, скажімо так, по природі, по старій природі, кожен з нас егоїст. Я чогось хочу для себе. Я зупиняюся тут і кажу: Господи, от зараз поруч зі мною є людина, що буде прояв слави, що буде, скажімо, що явить, яка моя дія явить славу тобі і явить любов цій людині. Знову таки, перша, друга заповідь за одну секунду в одній думці фактично. Зупиніться. Ви можете це не зробити спочатку, може це занадто буде для вас важко. Але це напрям дій, знов таки. Світло така річ, яку, знаєте, ну, світ, ви чули цю ідею, да, що немає темряви, є відсутність світла. Да?
Угу.
Що для того, щоб пропала темрява, треба просто вимкнути світло. Тобто, коли я щось хочу, от мені треба зараз щось взяти собі, там, я прийшов додому, я хочу взяти, налити собі води. Я зупинюсь: Боже, що зараз я можу зробити? От, що принесе славу тобі? Я кажу: слухай, може запропонуєш дружині? І коли я з таким серцем, от з таким серцем роблю, що б я не зробив, я дам їй склянку води, вона каже, слухай, ну оце ти дав. На все життя запам'ятав, як я перший раз <laughs> приніс їй букетик квітів. Але це було для мене дивно трошки.
Насправді, я купив бабусю, там у неї було, оставався останній цей букетик, невеличкий за грів, я пам'ятаю, грівна ціна. Я купив, мені соромно, ну куди його діну? Ну, бабусю я виручив, що дружині це нести ці квіти. Ну, все ж таки приніс, кажу, слухай, я тут, ну, бабусю виручив. Як вона була щаслива. Каже, слухай, це такі класні квіти. Ставлення, неважливо, що ти даруєш. От тому саме такі безділушки невеличкі, вони можуть мати дуже, дуже велику ціну, бо вони світло несуть.
Угу. Мені подобається, що от ви проводите паралель і в нашій попередній розмові про духовне зростання і тут, бо вони, в принципі, взаємопов'язані. Так? Від нашого духовного стану буде залежати, як ми будемо світити, що ви проводите це через призму сім'ї. І я зрозумів, чому. Напевно, тому що саме в сім'ї ми такі, які ми є справжні. Тобто дуже часто ми от можемо бути в хорошому ставленні, натягнути цю маску і бути в суспільстві, ви вже зазначали так, в церкві, серед людей, там проявити якесь добро, любов, але вдома у нас там конфлікти з другою половинкою, є моменти з дітьми і так далі. І якщо, і це, напевно, буде дійсно хорошим індикатором, якщо я відчуваю, що діти, наприклад, так, в моїй турботі, любові розквітають, не бояться мене, там, не трясуться, коли несуть мені щоденник, так, це вже буде ознака, значить, я даю їм світло, що вони можуть до мене прийти не в темряву, да, як ви кажете, і щоб мене трусило, а в світло, щоб я був розслаблений. Якщо ми відчуваємо, що дружина або у дружини чоловік, коли бачить, розкривається, що ой, я так радий тебе бачити, а не сидить, ой, нарешті прийшов, або знову прийшов. Да? Ну, тобто, і тоді це, очевидно, перенесеться на наше ставлення до інших людей.
Абсолютно, тому що це ставлення до ближнього. Хто мій ближній? От в цю мить ми з вами ближні, от ті, хто поруч з нами. Ми поруч, ми взаємодіємо одне з одним. Але найбільшу частину нашого часу, особливо коли ми втомлені, особливо коли нам важко, бачать нас ті, хто з нами поруч. Це батьки, діти, дружини, чоловіки.
Так. Тепер я розумію, от чому кажуть, що по пріоритету після Бога наступний – це от моя друга половинка, так і моя сім'я. І тільки потім іде церква, служіння і так далі. Бо як ти будеш іти служити з яким?
А теж питання, ви знаєте, цікаво. От я хочу тут, ви знаєте, іноді, чи це означає, що тепер, ну, от я, до речі, мені не дуже подобається такий пріоритет, да? Бог, родина, служіння, там, робота. Якщо б виходити з того, що Бог от з нами сьогодні і зараз, то іноді ви мені скажете, слухай, знаєш, що зараз залиш твою родину в цю мить і йди допоможи іншій людині. Може, тобі виїхати треба на якийсь час. Тому що якщо я буду, знаєте, в мене будуть такі сталі такі пріоритети, то Я, можливо, буду робити не завжди поступати по любові. Іноді моя дружина сама скаже: слухай, давай так, залишай зараз, все залишаємо, їдь, будь ласка. Треба людині допомога, ми впораємось. Тобто такі тонкі моменти, це, знаєте, пряме Боже керівництво таке, ходіння в дусі, як там молитися.
То Бог може стандарти наші рушити.
Абсолютно, да. Тому не треба боятися. Іноді дійсно мені треба взяти, залишити на певний час родину, поїхати на служіння. Але якщо дійсно я бачу, що воно займає все моє час, що я там вже починаю реалізовуватись, як то кажуть, то тут треба звернути увагу на це.
Угу.
Але це важливе зауваження. Дякую.
Наостанок, що ви б хотіли сьогодні побажати нашим глядачам в контексті теми про духовне зростання, про це внутрішнє світло, яке може дати Бог?
Я хочу побажати дійсно світла. В цей найтемніший час, ну, в цьому, і, скажімо, і в календарному сенсі, і в сенсі, ви бачите те, що відбувається в Україні зараз, дуже темний час. Але я впевнений, що Господь хоче просто зараз в твоє серце, в моє серце вкласти цю надію. Каже, слухай, я з тобою, я не залишив тебе. От світи в цьому світі. Не своїм світлом, не намагайся зробити просто, знаєте, іноді хочеться щось зробити людині, просто підійди, не знаю, подивись на неї, не знаю, добре, потисни руку, подаруй щось, скажи добре слово. Це важливо, це речі, які от створюють, ну, те, що називається атмосферу. Будьте світлом для світу. Я думаю, це єдине, що я хочу сьогодні сказати. І дійсно віруємо в Христа, тому що лише в ньому ми можемо знайти це джерело світла.
Угу. Дуже дякуємо вам за цю розмову. Дякуємо за світло, яким ви ділитеся.
Дякую, дорогі.
Справді його відчуваємо.
І так би хотілося.
Так, дорогі друзі, з нами в студії пастор церкви та душопікун Віктор Ларіонов. Ми говорили про внутрішнє світло. Сьогодні день внутрішнього світла відзначається. Нехай не тільки сьогодні такий день буде, але й кожен день. Бо справді в такі темні часи нам дуже потрібне світло. І віримо, що Бог, Ісус Христос, Духом Своїм у нашому серці може генерувати це світло і служити людям з любов'ю, проживати кожен день. Цього ми вам і бажаємо.